Вже сьогодні «Шахтар» зіграє з Панатінайкосом. І цього літа грецький клуб підписав воротаря, якого знають усі любителі гри FIFA – Альбана Ляфонта. Пам'ятаєте цю легенду в режимі кар'єри? Він дебютував у професійному футболі у шістнадцять років, на місяць пізніше за Доннарумму. Тоді здавалося, що ми отримали двох воротарів, які в майбутньому будуть змагатись за статус найкращого у світі. Але якщо італієць зараз дійсно один з кращих, то кар'єра Ляфонта пішла зовсім іншим шляхом. У двадцять шість він залишив топ-чемпіонати та переїхав у Грецію. То що сталося? Як я вже говорив, Ляфонт дебютував у Лізі один у складі Тулузи у дві тисячі п'ятнадцятому році, у віці шістнадцять років та триста десять днів. Рекорд, який досі ніхто не побив. Якщо взяти всі топ п'ять чемпіонатів, то лише один воротар дебютував раніше, і це Доннарумма. Ляфонт вийшов у старті, коли його команда була у зоні виліту та не мала жодного сухого матчу в сезоні. І вже в першій грі він залишив свої ворота на замку. В підсумку він закріпився у старті і наступні сезони провів як основний воротар Тулузи. У дві тисячі вісімнадцятому він був другим у списку найперспективніших футболістів світу. Попереду лише Доннарумма, а позаду Мбаппе. Також він мав просто шалені показники у FIFA. Того ж року він перейшов у Фіорентину, але там відверто не пішло. Хороші матчі він чергував з провальними. Тому вже через рік повернувся у Францію, оренда в Нант. Там він перезапустив кар'єру та навіть став капітаном і потрапив у збірну Франції. Але вчасно не перейшов на підвищення, отримав серйозну травму та в підсумку перегорів. Тепер він спробує перезапустити свою кар'єру в Панатінайкосі і, можливо, дебютує у грі проти «Шахтаря». То що вийде це в нього? Чекаю на вашу думку в коментарях.